Обрати штучну ялинку не так просто, правда? Хочеться, щоб вона була і гарна, і якісна, і надовго. Тому ми для вас зібрали добірку з 5 моделей, які точно полюбились нашим клієнтам. Це ялинка справжня королева. Її висота 180 см. Вона пишна, зелена і компактна, а на кінчиках ви можете побачити білий сніжок. Багато ярусів, густі гілки та насичений зелений колір роблять її максимально схожою на живу. Завдяки стійкій підставці можна поставити на будь-яку поверхню. А це у нас ялинка Альпійська преміум класу. Її висота 210 см. Усі гілки литі із детальною текстурою, а кожна хвоя вручну обмотана шовковою ниткою. Ялинка м'яка, безпечна і максимально реалістична. А це ще одна ялинка преміум класу, наша українська буковельська. У неї дуже світла, гарна хвоя, вона сама компактна, пишна і виглядає дуже природньо. Силіконова лита хвоя довжиною 30 мм робить голочки м'якими, безпечними і максимально натуральними. Вона не має запаху, не токсична, легко збирається та справді нагадує живу ялину навіть зблизька. А ось для вас суперстильний варіант із святковим декором. Ялинка різдвяна із шишками і калиною. Їх висота 180 см, а є і нижче 150. Вона виготовлена з якісної ПВХ плівки та має міцну підставку. Ідеальний варіант для інтер'єрів, де хочеться одразу готової краси. А це варіант для тих, хто любить компактні ялинки. Рожева казка. Вона дуже мила, гарна і яскрава. Компактна, підходить для столу, полиці, офісного робочого місця чи вітрини магазину. Додає новорічний настрій навіть у маленький простір. Усі ялинки доступні на офіційному сайті Agro-Market.ua. Переходьте та обирайте свою новорічну красуню і створюйте атмосферу свята вже сьогодні.